Залишили ми ось такого одного дубка. Це був сіянець від ось цього великого дубу. Було декілька рослинок. Саму велику з них, ну, він був ось такий ще весною. Це він так цього року вигнав. Виглядав краще, його жорстко обстриг тижня два тому. Ось на ньому така борошниста роса. Як пояснив знайомий агроном, ми тепер будемо постійно мати хвороби через те, що є велике дерево, яке собі хворіє, і всі хвороби з нього переходять на ось це мале. Це то ми обризкати можемо, лікувати, а це велике ми то лікувати не зможемо. Воно метрів п'ятнадцять, якщо не більше. Прийдеться терпіти хвороби цього деревця. Простіше, мабуть, було його викопати, викинути і посадити, можливо, такий же платан. Ось. Ну, насправді ми тут взагалі нічого не планували садити. Хотіли просто такий простір. Але було жалко цих дубків, їх тут було щось штуки чотири. Ось такого залишили. Да, виглядає він зараз стрьомно. Ще два тижні назад він був такий пишний весь. Такий. Я ось так от звідси все зрізав, залишив а, такий штамп десь метр вісімдесят, ну, трохи нижче, ніж в платана. Тому якщо у вас совість замучила зрізати, викопувати деревце, а, де родичем, сусідом є ось таке велике вже дерево, будьте готові, що прийдеться за ним доглядати. Не знаю, наскільки довго нас вистачить, але поки що щось ми зробимо з цією борошнистою росою. А далі будемо бачити, якщо буде постійно хвороби і проблеми, прийдеться буде його зрізати.